Ольга Дмитренко вже багато років бореться за те, щоб її син не почувався чужим у навколишньому середовищі. Влад – постійний пацієнт Інституту отоларингології, що у Києві. Тепер зможе отримувати консультації та проходити реабілітацію у Центрі здоров'я та розвитку дитини в Малині.
Оце, оце, ха-ха-ха, зі, потис.
Завдячуючи старанням мами, Влад отримав можливість навчатися у звичайній загальноосвітній школі. Проте успіхи хлопчика могли б бути набагато кращими, якби діагностика та слухопротезування відбулося ще раніше, зазначає доктор біологічних наук професор Борис Мороз. Тому фахівці центру покликані надавати батькам якомога більше інформації про можливості діагностики та реабілітації дітей.
Люди должны знать проблему, значит, знать, чем характеризуется эта патология, как ее можно лечить или как можно восстановить, какие современные существуют технологии для этого и что они должны делать. Вот какая их персональная ответственность. Родители должны в первую очередь обеспечить возможность ранней диагностики.
Для надання ефективної допомоги у центрі працюватимуть сурдолог та слухопротезист, сурдопедагог та логопед, а також психолог, музичний керівник та арт-педагоги. Персонал закладу з місцевих кадрів ще добирається. Передбачено, що при необхідності поради та консультації будуть давати інтернетом науковці світового рівня. Для цього у центрі створено всі технічні умови. За перші дні роботи у центрі побувало близько двадцяти маленьких відвідувачів із батьками. Найбільше дітям подобаються художні вправляння.
На наших заняттях ми розвиваємо дрібну моторику рук, колірне сприйняття розвиваємо, мислення, уяву, образи. Ну, тобто все те, що розвиває дитину і особистість.
Унікальність нашого центру в тому, що поряд із дітками з особливими потребами в нашому центрі можуть займатися і звичайні діти. Десь п'ята частина дітей п'ятирічного віку і п'ята частина дітей шестирічного віку мають вади мовлення.
Своє головне завдання колектив центру вбачає у тому, щоб своєчасно усунути вади слуху та мовлення у дошкільнят, аби підготовити дитину до навчання у загальноосвітній школі.